Ліміт електроенергії для області прямо впливає на графіки відключень світла, яким він буде завтра, обленерго дізнається напередодні ввечері. Наразі для Хмельниччини виділений ліміт становить 50% від потреби. Про це під час брифінгу повідомили в Хмельницькобленерго. Аби відновити соціальну справедливість, в Міненерго затвердили нову інструкцію на шість черг відключень світла. Ми зараз застосовуємо по три години відключення. Тобто, у випадку, якщо нам буде дозволяти ліміт, ми будемо ще мінімізувати цю величину. На даний момент ми будемо йти чергою три години. Єдине, це те, що ситуація, якщо буде дефіцит значний, то одночасно можуть застосовуватись інші черги. У нас була варіація з можливість залишити 4 години. Ми прикладаємо зусиль, щоб навпаки вийти на 3 години. І в випадку самого найгіршого сценарію, щоб ми не переходили в величину дозволеного, це 6 годин. Кул-центр обленерго працює в цілодобовому посиленому режимі. З 1 лютого для інформування про графіки відключень запрацював телеграм-канал компанії на сайті товариства. За адресою можна знайти графік відключення будинку. 20% об'єктів об'єктів області, лікарні, котельні підприємства, що працюють на оборону, не відключають для зняття соціальної напруги. Допрацювали і до включили по максимуму усіх споживачів, які в тій чи іншій мірі не попали в чергу, які були приєднані до об'єктів там промисловості, критичної інфраструктури соціальної, де нам вдалося соціально їх відділити. У нас є три варіації графіка, які ми щотижнево будемо міняти. Воно по цьому принципу буде він буде зміщатися, і при цьому принципу буде, скажімо так, введена така соціальна справедливість для усіх. Лише впродовж січня в Хмельницьк обленерго отримали майже півтори тисячі скарг від споживачів. Внаслідок перевірок за однією з них за порушення ліцензійних умов розподільчу компанію оштрафували на 85 тисяч гривень. Соціальна напруга зросла, нам дали мінімальний штраф, нам адмінпротокол не виписували, тому що не було підстави для його складання. Порушення є. Ну, щоб ви зрозуміли, порушення це навіть достатньо. Там було однієї адреси, яка не було вказано номера будинку. Штраф не вирішує проблем. Відповідно на підставі цього регулятори НКРЄКП у п'ятницю буде вже призначена перша нарада за результатами проведених перевірок, де будуть підняті питання, які якраз найбільш широко В обленерго наголосили, окрім графіків, можливі аварійні відключення через зношеність обладнання. Лише на відновлення мереж після негоди 13 січня довелося витратити майже 4 мільйони гривень. Після обстрілів в області вже частково відновили два енергетичних об'єкти. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, новини міста.